Вітаю вас, ви на каналі Armo. Ми зараз будемо робити обзор на улюбленців на сервері ONYX R P. Так, першим ділом закупимо наших улюбленців і почнемо розглядати їх, а за цей час ви можете покласти лайк і підписатися. Розглянемо першу породу пса на ім'я Ротвейлер. До речі, доступно багато вакансій на лідерів, адміністраторів і хелперів. Чекаємо іменно твоєї заявки. В даний момент лише лідер Якудзи і Говермент зайняті. Наступна порода пса на ім'я Пудель. Це у нас мопс. Далі у нас золотистий ретрівер.
Don't know why I was upside down. Had a flame in your eyes, all I saw was doubt. Oh, paranoid, got lost in my own world. Made a choice, now it's too late to return.
Це у нас болоньєз.
Watch my sanity break away too easy.
Так, і перед останньою у нас шеперд. Як ви всі вже здогадались, останній у нас хаски. Всім дуже дякую за перегляд. Грайте разом з нами на ONYX R P і вводіть промокод ARMO. Получите п'ять тисяч відразу, двадцять п'ять тисяч на третьому рівні і віп на тиждень.